Вілін, допоможи! Вау, який бос! Вау! Чи може в нього понос? Ого! Хочу й дивлюсь. What's up? What's up? <laughs> Ха-ха, ми знову тут. І з нами є сметанка. Угу. <laughs> І чупеп. Чітко. <laughs> Вау! Так. Ти хто такий? <laughs> Це Кокотанк. Воу-воу-воу-воу! На мене пушку не наставляй, а то я можу пісятись. <laughs> А я цього не хочу. Звісно, я цього не хочу. Навіщо мені пісяти? Да, в нас з тобою є танк, а ще є дихаючий кавун і кабачок. Кабачки — це топ. Кабачки ми любимо. <laughs> А що у нас є в магазині? Що ми можемо купити? А, манго. Так. Ой-ой-ой. Бос, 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 бос. Де бос? А де він? Вау, який бос? Так, а як мені в нього попасти? Так він easy. Це ж ізічний бос взагалі. Тют, а я думав, буде важко, а тут easy якось виходить. Чи мені допомагають, я не знаю, але ми з тобою змогли. Чотенько. Хо-хо-хо-хо. Ой-ой-ой-ой, 67-й, лімітований. І він в мене є. Я такий щасливий, це було максимально епічно, але я його вибив. І також у мене є Джірафа Келесте. Godly. Оу є. І взагалі вони всі мені дають 50 тисяч. Майже. <laughs> Чому я тут валяюся? Я не поняв. І що це таке? Де мої штани? Агов, я не знаю. А, ось він. Да, це цей бос. Ріно Тостеріно, лімітований. І він непогано дає 691 бакс в секунду. А цей скільки дає в нас 67-й? <laughs> А, <laughs> окей, питань немає. <laughs> А що за яйце? Я не поняв. Ого, я можу його посадити? А якщо я не можу його посадити, я його викину отак. Ну давай. А, вау! Так. А хто мені випаде? Дивимося, дивимося, дивимося і... Джірафа Келесте! Йоу! Так в нас одненька вже є. І вона дає багато. А це означає те, що ми можемо її поставити, да? О, даже так, вона дає більше, ніж моя Джірафа Келесте, Godly. І вона дає дуже багато. І вона виглядає доволі кумедно. Да, їй, напевно, холодно. А може й ні, хто його знає, я не знаю. <laughs> А, так ми можемо ще одне місце купити. Тюти! А що я не купляю? Я ж можу купити. Ну йдемо тоді купимо. А як мені його купити? Зайти на нього, да? Воно коштує 15 мільйонів. Хе-хе-хе. Ай, я вас умоляю, в мене є багато, в мене є, <laughs> тому я його купляю. А, і тут ще одне можна купити. Easy peasy lemon squeezy, купляємо. Так, і ще одне можна купити. 50 мільйонів, але ви гляньте на мене, я без штанів. Які там 50 мільйонів?
Я їм воду. Да. Купляємо його за 50 мільйонів. Є. Так, всі місця я купив. А що за фюз-машина? Що я можу поставити в фюз-машину? А, plant! Йой, я поняв. Ми з тобою можемо посадити там якийсь соняшник або ще когось туди, і нам хтось звідти випаде. Точно, все чітко. Так, а кого я можу купити тут? Нікого цікавого купити не можу, але я можу купити соняшник. Два соняшника, і ми його з тобою посадимо. Давай підемо подивимося, що нам випаде з фюз-машини. Так, equip plant. А, стоп, це не насіння має, це я маю сам plant взяти. А, <laughs> хто ж знав? Хто ж знав? Я не знав. А ти знав? От може ти і знав, а я не знав. Ну давай тоді візьмемо цей 126. Ага, 115. Давай тебе візьмемо теж. І ми сюди посадимо назад його. Ось так. Цього сюди назад, а цього посадимо ось сюди назад. Так, дивись, сюди його. О, ого, це так воно? А, і ще оцього патапіна маємо сюди засунути. О, дивись, іде патапін. Я тобі наваляю, я тобі наваляю, ти мені маєш бути епічний патапін. Все, він в мене є. Я хочу поставити сюди патапіна. Я його маю взяти спочатку, да? <laughs> Ну, напевно. Ага, ну давай ми його візьмемо. Це ж патапін носатий, да? Давай ми тебе поставимо. Так, поставили. І я можу запустити фюз-машину. А ну і бемс. Так, я хочу, звісно. Я не знаю, що вийде, але я хочу запустити фюз-машину. А за 2 хвилини ми з тобою побачимо, що вийде. <laughs> Шкода, що не показує, що там може бути, але напевно тим і цікавіше. Тому чекаємо. А що це таке? А чому я не можу зайти сюди? Ну і ладно, не сильно то я й хотів. Ну і окей. Бос вийшов! А чому мені не показує, що бос вийшов? І ще він такий непоганий. Так. Бос, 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 на місці стояти? На місці стояти? А чому він іде? А... <laughs> Я знову на це попався. Я думав, це бос. А це мій підписник. Да, це мій підписник його носить. Ага, і цей з босом теж, да? Ах, ясненько. Вони мене обманюють. Ай, да ще й підлетів. За що взагалі? Що валяєшся? Як в тебе життя? Сметанка. Так, а що у мене є в магазинчику? І, ну, може щось класне вже, ні? Ого, немає нічого класного. Печально. Ну, є соняшник. А соняшник мені підходить взагалі? Та напевно ні, куди мені соняшник? Він тут у мене вже самий поганий. Купляємо пушку, нехай буде пушка. В мене є ідея. Почекай, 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 почекай. О, стій на місці. Ого. Ха, відлетів. <laughs> І да, я жорсткий. А, я теж відлетів. <laughs> Вау! <laughs> Це було максимально епічно. Вау! Та як він так попадає? <laughs> Стояти всім на місці. А! <laughs> А чому вони попадають, а я не попадаю? Ану, о, попав. <laughs> І він теж відлетів. Ой, а почекай. А фюз машина. Ой! Я упаль. А що з моєї фюз-машини вийшло? А я не понял. В мене є бананаган, і я полетів. <laughs> Дуже вам дякую, ви дуже чудові. Я хочу по ньому попасти. Попав!
<laughs> Останньою пулькою попав, і він відлетів. Чудово, який я умнічка, молодець. Але мене обманули. Де моя фюз-машина? Чому нічого не впало з моєї фюз-машини? А може, воно й впало, але я не поняв. <laughs> Ого, епічний потапін. А чому ти такий гігантський потапін? Ти що, вообще видумав? Ай, да я ж і відлетів. Я йду в магазин і я дивлюся. Якщо там нічого немає цікавого, я вам сказав, там нічого немає цікавого. <laughs> Ой, мені погано, господи боже ти мій, та чому? А тут є щось? А я захотів сальтуху бахнути. Та нічого, теж можна собі дозволити сальтуху бахнути. Я хочу запустити фюз-машину, я її запущу. Якщо я візьму соняшник, то я знову маю того патапіна поставити, да? Ну давай, я візьму цього епічного соняшника. <laughs> Так, ставимо його. А, да, патапін. Де цей патапін, я йому готовий наваляти. Ми з підписниками тебе чекаємо, давай, патапін, виходь. Всі готові знайти патапіна. А він не виходить і не виходить. Та ти що там, загубився чи що? Чи може в нього понос? Ха, ну, може бути. Якщо в тебе понос, ми поймемо, все окей, не хвилюйся. Головне не хвилюватися, тому що з поносом, знаєш, <laughs> може бути небезпечно. Хвилювання то штука така. О, я можу купити острів за 1 мільйон? Купляємо. Не понял. Я не понял. Але дуже цікаво, а я можу зайти. Ого! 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 <laughs> Hello, піца. Піцу я люблю. А що це? Я маю когось сюди засунути? Він хоче Алесіо? Шукають Алесіо. А в мене є Алесіо? В мене повинен бути Алесіо. О, да, Алесіо в мене є. А ну. О, так. Ми посадили Алесіо. І мені дали дуже багато коштів. І ще мені дали щось. Я його теж можу посадити, да? Садимо. О, а це вже цікаво, чуєш? Давай бандиту візьмемо. Садимо його теж. Го! Хе-хе-хе, мені подобається. Сюди його. А в мене немає його? Тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю. А, дивись, тобто, як воно відбувається. Тут шукають якихось петів, да? Ми маємо їх посадити сюди, і за це нам дають з тобою всякі плюшки. Ха-ха! Ти глянь, в мене є наручники. Кого я можу схопити? Хе-хе. Так, вода звичайна, це звичайне. О, а це вже вода така з пантових. Свячена. <laughs> Так, мужичок, тебе там шукають. Я тебе, напевно, віддам. Але вони шукають звичайний, а в мене не звичайний, в мене міфічний. Ну я хочу це закінчити. Чи може йдемо пошукаємо звичайного? Може там звичайний виходить класно. Але мені здається, що ні. І тут гоп виходить. Ну давай, вийди вже. Так, дивимося, може хтось мені зможе допомогти з підписників. О, да, дякую тобі. А у нас з тобою оновився магазин. І дивимося. Ой-ой-ой. А hello, купляємо 2,5 мільйона. <laughs> Я готовий. Хе-хе, hello. Ви шукали, а я знайшов. Я поліцейський ще той, тому я готовий віддати вам. А де він? А чого його не шукає? <gasps> Я що, автосел? Ні, не поставив автосел. Я його загубив. Я не знаю, де він в мене. Почекай. Він що, в мене тут сюди став? А, да, дивись. Один став сюди, а один став сюди. Іди но сюди назад.
<laughs> Я тут думаю, а що то його немає? Я його знайшов, я тут, я готовий його вам віддати. Все, чітко, він тут. Let's go. Віддаю вам його. А далі Патапін. Чу ти, так Патапін це easy взагалі. <laughs> Тут в нього шляпа. О, це якийсь епічний. Що, віддати вам епічного може? Може ви хочете епічного Патапіна? Ну давай. Бемс, є. Капучино. Нам за неї дадуть тайзер. О, і кошти. Ноль. <laughs> Дуже дякую, ви такі класні. А що ти так дивишся, чувак?
Хочу і дивлюсь.
Поняв, питань нема. <laughs> О, бананіта долфініта. Все, вона в нас теж є. Я готовий її віддати. Такс. О, Барбалоні Лулі Лолі. Віддаємо його теж. Капучино Асасіно. А в мене немає? А, ні, є. Є, як я так міг подумати взагалі. Оркалеро Оркала. А, Орака написав. <laughs> Віддаємо його теж. Далі, свініно. А отут вже питання, тут вже може і не бути. А в мене є. О, все чотенько, свініно, віддаємо. Бомбіні Гузіні, віддаємо його теж. Та це ж easy взагалі. Скільки я плюшок з цього буду мати? Я в шоці. Бандіто. Бандіто я теж тобі віддаю. Ой, знову цей крокоділо. Та йо-майо. Піду візьму свого, напевно. Печалька, звісно, але я повинен. Я готовий піти і віддати. Нічого. Я несу. Удачі. Міфічний пішов. <laughs> Підписник, ти куди зайшов? О, в мене є. Ставимо його. Да, сюди! Скільки нам тут навалюють? Дивися, а ми вже виконали 82%. Мені таке подобається. Так, і це у нас теж є. Бамбіні. Генгстер Футера. О-хо-хо-хо. Все віддаю, що я маю. 86% я вже виконав. Так, і мені з цього дадуть щось дуже класне. Я хочу, я жду, я готовий. Так, далі Мадунк. Ну, Мадунк в нас є точно. Ой-ой-ой-ой. А ось тут я і попався. Вілін, допоможи! <gasps> Я не знаю як. <laughs> Вибач, але я тобі казав, не їж вночі котлети. Ах. Ну, капець. І де мені його знайти? Ось і я не знаю. А я би хотів. 95% я вже виконав. 95% виконав. <laughs> Ха-ха-ха, я не зможу, напевно. Все, я обідився. І я пішов від тебе. <laughs> Значить так, в мене є чай. <laughs> В мене є чай, смачного. Є якесь насіння, ми його посадимо обов'язково. Ще одне насіння. Ну, це ми знаємо, що це таке. Тайзер. Так, мужик, не піднімай на мене свою пушку. <laughs> Далі в мене є ще одне насіння, і ще одне насіння, і теж якесь насіння. Ми його обов'язково посадимо, но це вже буде в наступному відео. Тому дякую тобі за увагу і пока-пока. Вау! Бувайте!